Миру в Україні до Різдва чекати не варто, так вважає міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні в інтерв'ю телеканалу Rai News. Він наголосив, що відповіді Путіна на мирні ініціативи залишаються негативними. Він вважає, що російський диктатор розчарував Дональда Трампа, який сподівався на його конструктивну позицію. Єдиним дієвим інструментом зараз він назвав нові санкції, спрямовані на обмеження фінансування російської армії. Глава ем зе ес наголосив, що Італія не відправлятиме свої війська до України в межах коаліції охочих. Безпеку, на його думку, можна гарантувати угодою, подібною до статті п'ятої НАТО. Він додав, що такий договір не є провокацією для Росії, але стане реальною гарантією незалежності і захисту України. Послухаємо його.
На мою думку, нічого конкретного до Різдва не станеться. Я вважаю, що Путін глибоко розчарував Трампа, який хотів вірити в добрі наміри російського лідера, але цього не сталося. Усі відповіді Путіна були негативними. Неминучим інструментом зараз є нові санкції, спрямовані проти фінансового інструменту Росії, тобто заборона Росії мати фінансові засоби для фінансування власної армії.
І з нами на зв'язку Олег Саакян, політолог і керівник платформи «Єдиний координаційний центр». Пане Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі.
Радий бачити і чути, вітаю.
Я вас теж. Ну, дивіться, в Італії кажуть, що до Різдва е, нічого чекати не варто. Ми, власне, і не чекали, ну, я принаймні, до цього не знаю, як до наступного. Якби є така теза, її варто проговорити, чому таку заяву робить Італія. І вони говорять про те, що Трамп зараз розчарований, розчарований Путіним. А виходить, що на початках він був ним зачарований, сподівався, що Москва, Росія стане союзником Сполучених Штатів у протистоянні Китаю, чи як? Як задумувалось насправді, як думаєте?
Я думаю, що зараз в Європі беруться за, з одного боку, рятування обличчя Трампа, а з іншого боку, за його м'яке, але достатньо наполегливе штовхання в бік посилення кроків з приводу Росії, посилення тиску. Бо Європа, коли раніше, скажімо, згадаємо, іронія в тому була, що хотіла рятувати обличчя Путіна, як і Сполучені Штати, але зрештою тепер потрібно рятувати обличчя Трампа. Ми бачимо, як жорсткими заявами відзначилися, наприклад, президент Португалії, який сказав, що це російський або радянський актив Трамп, і діє він таким чином, що підіграє. Риторика Мерца Макрона пожорстчилася, з Італії вже лунає. Ясно, що це не Мелоні буде казати, яка хоче зберігти а, цей кредит добрих відносин з Трампом, які і так достатньо складно її утримувати. Пам'ятаємо, наскільки вона емоційна в своїх проявах, зокрема обличчям, мімікою. І під час зустрічі з Трампом тільки ледаще медіа не помітило, наскільки в неї на обличчі було написано все в реагуваннях на слова Трампа. Тобто їй явно було не дуже комфортно, і вона намагалася себе стримувати. Тому випускаються спікери високого рівня, але понижче. Я думаю, що цей парад заяв продовжиться. І ми побачимо ще з багатьох європейських столиць подібні ж тези, які направлені на одне. Путін обманув Трампа. І Трамп має зараз продемонструвати, що він не посміховисько, а що він сильний лідер. Трамп мав найкращі наміри, але Путін ними знехтував. Це не про те, що з самого початку планувалося, що от Путін піде на поступки в Європі. Ні, ніхто не мав ніякого чарування. Взагалі, думати, що більша частина європейських лідерів не розуміють, що відбувається, ну це хибний підхід. Все вони чудово розуміють, аналітику читають, розвідки дані дають. У них просто є певний простір маневру, внутрішньополітичний, ну нема мандату від їх суспільств на те, щоб воювати. І зовнішньополітичний. Вони розуміють, що Європа ще не стала в ту позицію, яка дозволяє їй забезпечити власну безпеку самотужки. Вони зараз намагаються надолужити упущених добрих декілька десятків років після завершення холодної війни, розпаду Радянського Союзу, політики демілітаризації. І зараз запускають свої видно військову промисловість, виробництва різнопланові, нарощують системи по готовності до війни, починаючи від цивільної безпеки, завершуючи розвитком системи стійкості європейської. Не дарма на рівні Європейського Союзу попросили ще рік тому підготувати екс-президента Фінляндії доповідь зі стандартами по стійкості для всього Європейського Союзу. Зараз імплементовують і створюють програми. До речі, зокрема і на базі українського досвіду а зараз Європа робить висновки, що їм і як робити, починаючи від інвентаризації, наприклад, тонажності мостів для того, щоб воєнна техніка могла пройти висоти шляхопроводів і ширини дорожніх смуг інфраструктури, завершуючи практиками взаємодії і культурними аспектами, які забезпечують можливості нації захищати себе в умовах війни в двадцять першому столітті, на яких цінностях, яких нормах, яких неформальних зв'язках тощо це будується. Європа готується. І от по мірі того, як Європа зараз, а це семимильними кроками робиться, просто надолужувати дуже багато, бере на себе цю відповідальність, зростає і спроможність заявляти свою геобезпекову, геополітичну суб'єктність. А на тлі Трампа це питання виживання Європи. Тому те, що ми бачили в Вашингтоні, це така собі ініціація від Фінляндії до Італії, від Британії до України, гри разом. В багатьох питаннях є великі розбіжності. Але в питанні безпеки Європи, Європа, не Європейський Союз, не НАТО, а саме Європа, як геополітичний суб'єкт, проявила себе і не по відношенню до Росії. Тут все було зрозуміло на словах дуже легко. А казати, що ми проти Росії, за Україну тощо.
А саме перед обличчям Трампа Європа продемонструвала цю свою суб'єктність. А це вже серйозна віха була. І тепер оці всі заяви – це вже не прорив якийсь, а це фіксація того рівня рішучості, який був продемонстрований. На словах, в претензії, в потенціалі. А далі тепер потрібно нарощувати його в дії. Отут тут є певні проблеми, бо останнє засідання коаліції охочих продемонструвало, що коаліція охочих до коаліції рішучих ще достатньо далеко. Вони продемонстрували претензію, вони вже змогли показати певний оскал, але поки що заявити свій порядок денний повноцінно Сполученим Штатам, Пекіну, який би дозволив би взагалі ігнорувати Росію, бо хто така Росія, і Рютте абсолютно прямо журналісту на питання, як же по гарантіям безпеки, якщо Росія не погоджується, відповів: слухайте, а чого взагалі ми маємо питати і слухати Росію? Ну, давайте не надавати їй зайвої ваги. Росія, хто такий Путін? Ніякий він не цар, він губернатор Техасу, виходячи з реального зараз економічної і політичної ваги Росії. Ну і всі там посміялися тощо. Але уявіть собі, а буквально там рік тому ми би з вами почули би від генсека НАТО в умовах Трампа заяву, що та Путіна взагалі нащо слухати? Про що ви зараз говорите? Чому ви взагалі ставите Путіна як суб'єкта цього процесу? Його дискваліфікували. І оце от ключове, що відбулося останнім часом, тому і Італія тепер може робити подібні заяви. Тому Португалія, тому Франція і Британія, і Німеччина всі дружньо говорять, що зустрічі не буде. Путін її зірвав. Трамп, не розповідай нам, що от ще за тиждень, а може за місяць, а може за два тижні, і я буду працювати, щоб зустріч відбулася. Ні, її не буде. І далі це або ти продовжуєш а, Путіну давати змогу водити себе за носа, або ти хочеш, щоб тебе водили за носа. Ну тоді ти посміховисько, визначайся. Європа буде підтискати з цим.
Там європейці десь зараз у Вашингтоні мають працювати, про щось домовлятися. Я думаю, що протягом дня будуть заяви із цього приводу. А скажіть, пане Олеже, так а нам тоді в цій ситуації, ми в бік кого більше киваємо? Де ми більшу зараз дипломатію напрацьовуємо? З американцями, з європейцями? Чи взагалі, може, стукаємо зараз в Китай через якісь там, ну, такі непублічні шляхи?
Ні, ми зараз абсолютно в зв'язці з в цілому Європою. Від Британії до України, від Фінляндії до Італії, або може інакше назвати, просто спеціально називаю країни, які частина входить в НАТО, частина не входить, частина входить в Європейський Союз, частина ні. Європа прокидається як геобезпека, геополітичний суб'єкт. Бо де б не пролягала би кордон НАТО або кордон Європейського Союзу, безпеково це єдиний простір. І розірвати його неможливо, і виклики на одному кінці Європи, хоч це входить в НАТО, хоч ні, вони прямо б'ють по всій Європі. І оце усвідомлення зараз прийшло, що Європа, вона от така, яка є. Цивілізаційно, безпеково, ге- ге- географічно, геополітично, то, що вона окреслена.
Які б союзи, хто б куди не входив. І тому Україна зараз невід'ємна частина цього процесу. Ми працюємо в повній зв'язці як один з повноцінних партнерів, і ба більше ще і з певним унікальною роллю, оскільки зрозуміло, що питання йде про російсько-українську війну. Де наше поле окремішності? Воно у взаємодії зі Сполученими Штатами в ролі хорошого поліцейського, а Європа в ролі поганого. Бо нам не можна викликати на себе зараз гнів Трампа, давати йому приводи для цього. Щоб він сказав, а от я це зараз від України відмовляюся, або я не буду щось постачати, то що ні. Тому Україна, там Зеленський під час зустрічі в Вашингтоні п'ятнадцять разів чи скільки то шістнадцять дякує Трампу. Тому Єрмак зустрічається з усіма, з ким тільки можливо, з Віткофом по два кола. І Україна всюди киває, посміхається і ніяких жорстких заяв не робить. Ну, так, тримає периметр певними заявами, але ніде не підтискає самі Сполучені Штати і не робить різких кроків.
Угу.
А Європа грає погано поліцейську, бо Європа може зараз це робити, прикриваючи спеціально Україну, і Європа ескалює риторику з Трампом. Тому це гра в хорошого, поганого поліцейського. Китай поки що не е, є суб'єктом цієї розмови. Китай є е, заочно, скажімо, є таким суб'єктом. Європа з Китаєм поспілкувалася. Мається на увазі зустрічі Дерляйн і Ван Ї. Потім був саміт, дуже короткий, який скоротили. Зараз розморозилися відносини, Китай зняв свої обмеження, санкції проти європейських, європейських інституцій на взаємодію на рівні парламентів, парламентських делегацій. Зараз відбудеться знову вже на рівні парламентському фактично взаємодія з Китаєм. Бо Європа не стільки домовляється з Китаєм, скільки зараз виставляє червоні прапорці, що збільшена підтримка Китаєм Росії буде означати тоді солідаризацію Європи в санкційному тиску на Китай разом з Сполученими Штатами. А якщо ні, то Європа не буде солідаризуватися, бо Сполучені Штати кажуть же, що Росія – це європейська проблема, а ми будемо заробляти. Ну тоді Європа в повному праві сказати: окей, в нас немає навіть союзницьких зобов'язань формальних, бо НАТО не розширюється в Тихоокеанський регіон, і Китай тоді це проблема Сполучених Штатів, а ми будемо заробляти. Ну так, це не наші друзі, це не наші а, союзники, ясне діло, але це наш торгівельний партнер. Політика окремо, а безпека окремо. Якщо Штати не допомагають європейській загрозі, то ми будемо її мінімізовувати за рахунок взаємодії з Китаєм і таким чином стримувати Китай. Тому на повному серйозі в Європі зараз обговорюється введення вторинних санкцій по закупівельникам російської нафти, зокрема по Китаю. Європа це питання підвісила і зараз дискутує. Але, знову ж таки, це все вирішується в трикутнику Китай, Сполучені Штати, Європа, де у Європи зараз золота акція. Але чи здатна Європа нею скористуватися, залежить від а. єдності всередині Європи і б. як наслідок спроможності розгорнути власний порядок денний. Ще два роки тому буквально чи навіть рік тому, чи навіть півроку тому, можна сказати, Європа лише реагувала на ініціативи то з Москви, то з Вашингтону, і просто фактично відбивала як м'ячик ініціативи з Пекіна, всі ці турне Ван Ї з їх пропозиціями за все хороше проти всього поганого. Вислуховували і мовчали. То зараз Європа вже не просто реагує на заяви Сполучених Штатів і їх дії, або на заяви і дії Росії, а Європа вже намагається, принаймні, ну як, демонструє певні окремі поки що, але тим не менш кроки по нав'язуванню власної гри, не тільки реагуванню. Це дуже серйозна і е, віха, і це зміна, яка м'яко, малопомітно, але за останні півроку відбулася, якщо ми ретроспективно подивимося, від починаючи тональності заяв, завершуючи ініціативами і кроками європейськими, тобто рішеннями, які були прийняті і реалізовуються, ми чітко прослідкуємо цю еволюцію.
Ну, пане Олеже, знаєте, я бачу, що Європа, вони так просто повільно е, розкачуються, да, розгойдуються. І поки вони грають в хороших поліцейських, поганих, думають, зважують все. Ну, Путін же просто набирає обертів. Ну, він же просто гатить по центру Києва і трощить Кабмін, умовно кажучи. Це ще не почалася зима, а ми очікуємо на удари по енергетиці, а Європа розгордується. Це в мене просто таке особисте обурення, що ну якби доколі, да? Чи можна, чи можна зараз хоча б якимсь моментом, якимсь одним елементом, якимсь одним інструментом, ну хоча б трошечки зменшити оці його а, апетити? Ну, є ж якийсь важель просто зараз, який не треба розробляти, продумувати, а от просто зараз щось можна зробити?
Ви праві, а, і розгойдування дуже повільне. Європа завжди така. Вона такою була і п'ятдесят років, і сто п'ятдесят років тому. Ми можемо подивитися, як Європа зазвичай при глобальних війнах або глобальних викликах безпекових, як вона завжди повільно запрягала. Потім далеко їде. А, але запрягає вона, правду, повільно. І зараз, до речі, я б сказав, що Європа в тій швидкості, в якій рухається, це для нас дуже повільно, бо ми звикли, що все швидко, і в нас потреби прямі, і в нас все це вимірюється життями людей. А для Європи зараз, для їх чиновників, да вони в турборежимі, вони просто з пристібнутими пасками і в касках зараз сидять в кабінетах, бо так швидко папери, документи, рішення навколо них не носилися ніколи за їх життя. А це я зараз не просто іронізую, я реально передаю той настрій, який я...
Це дуже смішно те, що ви говорите насправді.
спостерігаю від колег, від хороших знайомих, оскільки, ну, майже там десять років так чи інакше взаємодію з Єврокомісією, з євробюрократією. І, відповідно, я просто знаю це в прізвищах. І я знаю, як в двадцять другому році вони в месенджерах узгоджували документи, заяви, як працювали двадцять чотири на сім, а потім через півроку, рік розповідали просто з захопленням, з тим, що вони навіть не могли собі уявити, що в такому режимі взагалі Європейський Союз може працювати. А це тепер історії і легенди, які будуть передаватися з покоління в покоління єврочиновників. Ми також це маємо, ну, не знецінювати, а розуміти, що Європа ж також робить певні надзусилля над собою. Просто вони інакші, вони більш інерційні, вони більш сталі. І завдяки цьому взагалі Європа існує і займає своє місце, яке ми знаємо, і не піддається так легко будь-яким турбулентностям. Ну, це і сильна, і слабка сторона її. Повертаючись до теми, що можна зробити по Путіну, зараз Європа виходить в суб'єктну позицію по Китаю, те, що я сказав, і це важлива віха, це серйозний тиск вже на Росію. Путін повернувся зараз з Пекіна без якихось серйозних для себе результатів. І ми бачимо, що Пекін дуже насторожено відноситься до того, щоб допомагати Росії. А це вже результат. Просто можна дивитися на результати, які відбулися, аля щось має трапитися. А можна ж дивитися через призму Аліси в країні див, треба швидко бігти, щоб стояти на місці. Можна подивитися через призму, а що не відбулося, що було зірвано, що могло би відбутися, якби зусилля не було докладено. Співпраця між Китаєм і Росією була би зараз більшою, бо Росії потреби шалені. Раз. Два. З приводу нарощення російського терору. Було абсолютно зрозуміло і прогнозовано, що під зиму Росія буде його намагатися нарощувати. Але зараз вони не зробили взагалі, від слова зовсім, нічого того, чого вони не робили. Нагадаю, що це не перший удар по урядовому кварталу. Минулого разу розтрощили будинок, верхні поверхи на Банковій, загибли, загиблі були цивільні люди.
Угу.
І це просто а, через стінку за один будинок, тобто сусідній будинок з комітетом Верховної Ради, і через один будинок якраз комітет від а, Офісу президента. Тобто це на вулиці Банковій, це по урядовому кварталу. А зараз,
А в Маріїнці, пам'ятаєте, біля входу у Верховну Раду теж уламки були? Ну, принаймні, я пам'ятаю ці фото.
да, коли уламками, а, а коли вдарили по ще на самих початках, пам'ятаємо, під Скляний міст. Ну, тобто, це також фактично знаходиться в межах урядового кварталу і в рамках похибки їх в лапках високоточної балістичної зброї, бо там до Верховної Ради рукою подати для ракети. Тобто, в принципі, якщо говорити про удари, то наразі нічого нового з точки зору от об'єктів або ескалації, що це удар по Кабміну, в реальності не відбулося. Росія просто продемонструвала, що вони не збираються знижувати рівень ескальованості, і це, звісно, був сигнал. Я б сказав, що значно навіть більше сигнал, і от в чому була віха реально, якої до цього не було.
Це удар по представництву Європейського Союзу, тобто, простіше кажучи, посольству місії Європейського Союзу в Україні, де в сусідній будинок прилетіло і повибивало шибки, там пошкодило будівлю. Там не можна було не знати, що б'ють по європейській дипломатичній місії, били саме в той квартал і били двома ракетами, те, що ми бачили по відео, прямою наводкою. Тобто не уламки, тобто не одна ракета, яка відхилилася від своєї траєкторії, ні.
Угу.
Дві ракети одна за одною в одну точку. А так не буває, щоб це відбулося випадково. Тому в оцей елемент, напад на дипломатичну місію європейську в Києві, от цього раніше не було. І вони почали це робити. Ну, як там, умовно кажучи, біля азербайджанського посольства і раніше прилітало, бо завод поруч знаходиться, а, який вони весь час б'ють, як сміються між собою мешканці Лук'янівки, що тільки за сам факт проживання на Лук'янівці вже мають У Б Д давати. Бо щільність ударів Росії по станції метро Лук'янівська, звісно, одна з зашкалюючих просто. Але удар по зараз ні з точки зору об'єктів, ні з точки зору, наприклад, якогось геополітичного контексту, він не є нічим новим. А не треба йому надавати зайву оцінку.
Чекайте, пане Олеже, так а тоді чого ж The Times принаймні виходить із заголовком про те, що Путін зараз починає новий етап війни і згадує от конкретно удар по Кабміну?
Тому що для The Times удар по Кабміну – це новина. Тому що на тлі Трампа, який каже, що Путіним зараз от-от домовимось, Путін, який б'є по Кабміну, це новина.
Mm.
Тому що для них приліт на Банковій в цивільний будинок – це не новина. Тому що ну це ж не по офісу прилетіло, хоча це прямо поруч, і хоча це майже на території буквально, а між Нацбанком там і офісом. Але а, при цьому, коли по Кабміну, ясно, і Україна максимально зацікавлена в тому, щоб інформація і по місіях дипломатичних, і по Кабміну, по всьому цьому максимально зараз розпоширилася і поширилася в міжнародних медіа, бо це підтискає Трампа і вибиває наратив про те, що от-от з Путіним зараз домовимось, от-от мир буде, відповідно, які санкції, відповідно, яку зброю Україні. Зараз Борис Джонсон був вимушений на форумі в Салоніках Марінакіса, одного з судновласників грецьких, а це в Греції є такий каста судновласників, це фактично аналог українських олігархів, скажімо, тобто ті, на кому базується ключова складова грецького В В П, внутрішнього валового продукту, і які мають серйозний вплив. В них є медіа, в них є футбольні клуби, в них є буквально все і свої політики. І от Борису Джонсону <laughs> на заході, самого ж Марінакіса, коли його запросили, прийшлося власника чи ключового спонсора цього заходу ставити на місце і розповідати, що Україна не буде віддавати ніякі землі, і ніякі землі українські віддавати не треба.
Угу.
А, і поставив його в дуже дурне становище, тому що теза від Марінакіса була, що а, треба просто домовитись, треба просто, щоб люди перестали гинути. Чисто трампівська. І от такими в медіа, скажімо, проявами, заявами, діями, інформаційними кампаніями, заявами наших друзів і партнерів, союзників, вибиванням буквально дурних проросійських наратив, наративів з різних голів західних, скорочується простір для того, щоб Трамп міг, ну давайте чесно, з'їжджати з тієї ролі і з тих задач, які мали би зробити зараз Сполучені Штати, якщо хочуть зберегти, ну якщо не лідерство, бо про лідерство зараз вже мова відносно йде, але зберегти претензію і спроможність мати це лідерство в колективному Заході. Бо інакше, ну як з Китаєм Трампу говорити, якщо Європа скаже, ах, ну окей, тоді ладно, це ваша проблема, раз це наша проблема, то тоді то ваша проблема.
Угу.
І Трамп втрачає вазі, а якщо Сполучені Штати без Європи в діалозі проти Китаю, то вони вже не перша сила геополітична. Тоді вже можна і посперечатися, чи Китай з усією когортою, не оті там тридцять країн, які приїхали, це збіговисько, яке не має нічого спільного до а, згуртування коаліції навколо Китаю, бо вони один одному глотки перегризуть швидше, ніж один за одного. Там половина країн свої територіальні спори, геополітичні, релігійні і так далі проблеми. Фактично, якщо парад для Путіна влаштував Сі Цзіньпін, який привіз туди учасників, ну і, власне, приймав парад, то парад в Китаї учасників туди на цей саміт, на зустрічі, забезпечив Трамп. Він їх туди виштовхав. Вони зібралися не за Китай. Вони зібралися продемонструвати свою строптивість Сполученим Штатам, що вони будуть диверсифіковуватись і не потерплять, щоб Штати говорили з ними а, від, з позиції гегемона і з позиції надиктовки а, митних інших правил, як їм жити. А, тому, власне, якщо ми беремо реальну коаліцію навколо Китаю, то це менше десятка країн, тих, хто залежний від Китаю, там Середня Азія тощо. І от Китай з цими країнами навіть може на тлі м- відокремленої Європи від Сполучених Штатів виглядати посерйозніше, ніж Сполучені Штати, з точки зору фінансової, економічної тощо безпеки. Але воєнної, отут от для цього парад проводився, щоки надували. Бо поки що китайська армія – це все-таки банзай-армія. Китай не має досвіду війни, Китай не має досвіду експансіоністської політики, Китай, як китайська цивілізація побудована завжди був на ідеї захисної ролі армії, вони завжди самі в собі ізоляціонувалися. Тому вони зараз проходять дуже серйозні культурні зміни, і це та перепрошивка ідеологічну, яку запускає Сі Цзіньпін, до речі, копіюючи багато в чому Росію, і звідсиля парад, мілітаризація, звідсиля це побєдобєсія, а-ля перемога над Японією в Другій світовій війні мілітаристської, як основа для того, щоб змінити підходи до зовнішньої політики. Але це займе певний час. Тому хто каже, що зараз світ розділився, нова холодна війна на два табори, мушу розчарувати. Ні, не розділився. До двох таборів ще рухатися, як від Пекіна рачки до Києва.
Пару хвилин у нас лишається буквально, але дуже важлива тема, можливо, з неї варто було і почати. Це зустріч у форматі «Рамштайн» сьогодні, сімнадцята сорок п'ять за Києвом, ювілейна зустріч. Зеленський вчора сказав про те, що ціль номер один для сьогоднішньої зустрічі – це посилення Пе Пе О. Тут хочеться почути від вас, пане Олеже, прогнозів. Ну, можливо, зважаючи на останні події, які відбулися, зокрема, в Києві, наші західні, наші партнери міжнародні сьогодні озвучать якісь надто приємні рішення для нас. Що скажете?
Ну, надто приємні я би не очікував, а, а, тому що всі приємні заяви, а вони будуть, безперечно, вони будуть в режимі анонсів і таких довготривалих. Бо все те, що можна поставити тут і зараз, і те, що от зараз піде, ну, окрім, можливо, кількості ракет, а тут може бути щось озвучено. А якщо говорити про техніку, то що, а, то все це буде анонсуватися тільки опісля, як воно приїхало. А, змінилася позиція країн Європи, коли Німеччина вже в рамках коаліційної угоди Мерц заявив, що ми не будемо інформувати про те, що ми будемо робити, ми лише постфактум і то не все будемо озвучувати. Це була вже фінальна крапка в довгому ланцюжку через кому перелічених країн, бо Німеччина завжди замикає європейські ряди. От вони, поки більшість принаймні не погодиться на щось, Німеччина ніколи не вийде з публічною позицією. А ми можемо побачити саме там по Данії, по багатьом іншим країнам, особливо Скандинавії, так вони всі прийняли це рішення ще задовго до того. Тому зараз на Рамштайні, скоріш за все, будуть гучні заяви просто, анонсуючи вдовгу підтримки, якісь там десятки різних а, установок, а, щось спільного виробництва, щось, що вже робиться, тощо. Але от очікувати, що там скажуть, ми там завтра поставимо Україні п'ять установок «Петріотів», або там три «Айріс-Т», або ми там надамо таку-то кількість літаків і ракет повітря-повітря, умовно талесовських, які виробляються в Європі, Європа може це робити. Я думаю, що це ми дізнаємось тільки, коли воно вже буде в Україні. Mm-hmm. І це, як на мене, найгучніші заяви. От коли щось прилітає в Росію, там щось палає, гучно палає. Оці заяви мені більш подобаються, ніж коли виходять європейські політики із серйозними обличчями, так натужно і навіть десь а, під фанфари майже починають заявляти, а от ми за два роки зробимо щось. Ні, це чудово, за два роки воно нам необхідно буде. Але давайте за два роки і заявити про це, а не зараз. Просто робіть.
Ну так, погоджуюсь з вами. Почекаємо, почекаємо на гучні заяви. Я впевнена, що вони теж, теж будуть гучними, але не гучнішими за удари по Росії або по територіях тимчасово окупованих, принаймні як учора ввечері чи вночі. Олег Саакян був з нами на зв'язку, політолог і керівник платформи «Єдиний координаційний центр». Дякую, пане Олеже.